Тепер ми згинаємо аркуш так, короткою стороною до короткої. Знову те ж саме, що з синього.
Волонтерка Ірина Романюк показує крок за кроком, як зробити 3D-листівку. Малеча уважно слухає та й собі повторює. Кожен старається, щоб вийшло красиво. Для цього волонтери заздалегідь підготували кольоровий папір, клей, наліпки та шаблони. Для дітей це не просто можливість створити щось цікаве та незвичне, а й їхній маленький вклад у перемогу, упевнені організатори.
Коли дітки виготовляють її, це в першу чергу велика така позитивна емоція виникає, тому що цікаво виготовляти щось незвичне. І окрім того, коли воїн отримує цю листівку, він її розгортає і бачить, наприклад, долоньки, які тримають велике серце з побажаннями для нього найкращого повернення, з побажаннями того, що дітки дуже часто пишуть, що ми віримо в тебе, ми чекаємо на тебе. Так? Тобто це дуже такий великий позитивний заряд енергії, який приходить від діток до воїнів.
Хоча діти працюють в основному із заготовками, їхню творчість це не обмежує, адже кожен на власний розсуд оздоблює листівку блискітками, патріотичними малюнками, наліпками і щирими побажаннями. Готові роботи волонтери відправлять захисникам та захисницям на передову. Серед тих, хто долучився до майстерки, переселенці з Рубіжного, що на Луганщині. Листівку робила Уляна, а її мати Надія лише допомагала дівчинці.
Ми сьогодні робили листівки нашим героям. Ми дуже раді, що вони нас захищають. І передавай привіт.
Майстер-клас у Чернівцях влаштували представники громадської організації «Друг переселенця». Такий захід проводять не вперше.
Оскільки після першого заходу було дуже багато позитивних відгуків, вирішили продовжити цю хорошу традицію. Запити є, кожен раз людей набирається більше 30.
Виготовлені 3D-листівки діти віддали волонтерам, які доставлять їх на передову. А за свою творчість малеча отримала подарунки. Максим Зборовський, Ганна Немощ, Донеччина TV.